Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от у нас є дозатори. Перевірені часом, ми ними вже декілька років торгуємо, продаємо, проблем з ними немає ніяких. Вони навіть ну, по відгукам краще працюють, аніж оригінальні. Чому? Ну, завдяки своїй конструкції, тобто тут перепускний клапан він знаходиться дуже-дуже близько, отут. І він швидше реагує на виворіт руля, керма і набагато комфортніше в керуванні трактор, аніж з оригінальним. Тобто по відгукам, ну, і оригінал, ну, по вартості там, ну, більш ніж два рази дорожче. Так що я б радив звернути увагу на цей е, дозатор. Дивіться, це оригінальний дозатор М З Болгарія. Е, Як відрізнити від Китаю? Цей, бачите, він не фарбований. Китайські дозатори, вони фарбують корпус. Тобто, ну, це так найпростіше, щоб відрізнити. По вартості вартість складає або сотий, так, от як в даному випадку, або сто шістдесятий насос-дозатор. Вартість однакова, три тисячі сімсот гривень. Ну, на мій погляд, це на нашому ринку дуже-дуже така непогана пропозиція. Тобто три тисячі сімсот або сотий, або сто шістдесят. У нас от тільки два варіанти. Там іноді е, питають там інші варіанти, ну нема. У нас от тільки такі. Е, також пропонуємо прокладочку таку паранітову до цього дозатора, це п'ятдесят гривень. І е, зважаючи на те, що тут різьба отут у нас дюймова, а нам потрібно перейти на звичайну метричну, яка у нас взагалі прийнята, то пропонуємо ще комплекту таких штуцерів чотириста п'ятдесят гривень. Це якраз перехідні штуцери з дюймової різьби на метричну. три тисячі сімсот такий дозатор коштує. Також ми можемо по вашому бажанню зібрати комплект переобладнання на М Т З з неведучим передком, з ведучим передком, ну там вже в залежності від комплектації вашого трактора. Для замовлень, друзі, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую, є можливість відправлення у Молдову, Литву та Латвію. Дякую вам за перегляди, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.